Є діти, які потрапили у скрутні життєві обставини. Тепер люди, які надають їм допомогу, мають можливість отримати державну підтримку. Ви також маєте таку нагоду. Це зветься сімейним патронатом. Така допомога – складна справа. Тому один з членів родини буде отримувати зарплатню, додаткову грошову допомогу на утримування кожної дитини, консультуватися у медиків і психологів. Патронатною сім'єю може стати сімейна пара, яка пройшла навчання на спеціальних курсах та виховала хоча б одну дитину, яка є старшою за 12 років. Строк перебування дитини в такій родині до півроку. За цей час її повернуть батькам, всиновлять або передадуть опікунам. В своїх домівках доглядати за дітьми, які потребують допомоги. Приєднуйтесь до програми та робіть світ добрішим.